Повернути усмішку пораненим захисникам. На базі центру стоматології Івано-Франківського національного медичного університету проводять безкоштовне зубопротезування для військових. Одним із перших до крісла потрапив Сергій Поповський, родом із Сум. Він боєць 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Внаслідок поранень, отриманих на фронті, нині чоловік проходить лікування в одному із медичних закладів Франківська, тож вирішив скористатись і цією можливістю.
Там багато хлопців повтрачали зубів. Воно взривною волною бува попадає, зуби вилітають. Я налаштований, що будуть в мене нормальні зуби і нормально буде питатися. Зуби — це саме головне, бо зубів немає, починає желудок боліти. Це страшне діло.
Отримати безкоштовну послугу зубопротезування можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та деякі категорії військовослужбовців. Попри те, що випадки бувають різними, кожен пацієнт всього за декілька днів отримає красиву посмішку.
Випадки різні бувають і випадки. В даному випадку це і повні знімні протези, можуть бути часткові, це якщо у пацієнта залишилось один або декілька зубів. От, може бути також протезування коронками. От. Це якщо якийсь частковий дефект, якась часткова відсутність кількох зубів.
Зубопротезування здійснюють у межах пілотного проєкту Міністерства охорони здоров'я України. Загалом на програму планують витратити 750 мільйонів гривень із державного бюджету. Вартість наданих медичних послуг одному пацієнту не може перевищувати 14 тисяч 984 гривні. Але цього, кажуть куратори проєкту, цілком вистачає.
Ми використовуємо всі сучасні методики діагностики даних пацієнтів, ну і також по можливості всі сучасні методи ортопедичного лікування. Тобто це те, щоб пацієнту було і естетично, відновлена і естетика, і відповідно функція жування, функція мови.
Наразі на Прикарпатті договір з НСЗУ підписали 5 медичних закладів. Серед них і Івано-Франківський медичний університет. Ректор Роман Яцишин каже, як тільки почули про таку ініціативу уряду, не роздумуючи, вирішили долучитися.
9 квітня ми підписали контракт і вже на сьогоднішній день маємо 5 пацієнтів. Сподіваємося, що їх буде все більше і більше, тому що пул таких пацієнтів достатньо великий. Я сподіваюся, що ми всім людям, які цього будуть потребувати такої допомоги, зможемо дати допомогу. У нас є навчений персонал, у нас є люди мотивовані, які хочуть працювати з військовослужбовцями, тому ми маємо використовувати такий потенціал на благо наших захисників.
Надалі, кажуть фахівці, завдяки проєкту планують охопити ще більшу кількість військовослужбовців. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.